Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Сьогодні у нас 24 лютого, 25 рік. На дворі зранку було мінус 10, вітер зараз середній. І хоча на вулиці зараз уже сонечко піднялось, уже ось так сонечко піднялось, але все рівно на дворі мінус 5 і холодно. І такий у нас сьогодні вже тюльпан. Це сьогодні 24 лютого. Раніше, ніж на 8 березня, він у нас розквітне. Я думаю, завтра ми вже його побачимо. Уже такий красень. Якщо подивитися на сніг, то ось такий чудовий. Така краса. Друзі, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім, хто зі мною, дякую, друзі, що ви зі мною. Гарного дня, чудового настрою. Всім мира, добра, добрих людей поряд. Горобці повсідалися на гілках і гріються. 24 лютого сьогодні. Скоро весна, але на дворі зранку ще було мінус 10. Тому прижав мороз, так прижав. Горобці хочуть нагрітися і знайшли містечко там, де сонечко гріє. Зараз сонечко виглянуло, на сонці тепло. Така погода зимова. І тому котикам спиться. А ця краса от-от нас порадує. Уже такий красень. А ці цибулинкові радують нас своїми квітками, викидаються нові й нові. І нарцис скоро буде. Яка стрілка вже красива. Краса. Але снігу ще є. А тому що зранку мінус 10. І перчик показує ще два листочка.
Готуємось до весни. Елітерокок, ось який красень, викидає все нові й нові листочки. Вже додаю листочок в салат і чай. Хоча на вулиці зараз уже сонечко піднялось.